Вітання всім, колектив. Продовження ліжка. Покажу, що я зробив і що я роблю. І як роблю. Тому що роблю низ. Ну, він вже зроблений, покажу це вам. Отак він виглядає, просто планки. Отак вони лежать, тому що в замовника там пол рівний. І на планки буде кластись ю ес бі плита. І просто там прикрутив і на цьому все. Все елементарно, все дуже просто вони. Можна їх ставити, знімати. Ну, я зараз просто посверлю, щоб можна було прикрутити. Механізм я поставив, хто буде ставити газові ті ліфти, щоб знали, що зразу ви їх руками просто не вжмете. Ну і плюс ви дивитесь, скільки вони там, вони в ньютонах. Я брав чотириста п'ятдесят. Це якраз буде один на сімдесят п'ять кілограм люфт цей газовий. Тому що якщо більше, то дуже важко буде вжати, а може і не вжати. Ну, вони плюс вжимаються одночасно, якось каркас поставили, і вони так трошки сили приклали, і він вжався. І все чітко закривається. Так що зараз кинемо низа і включусь, покажу далі. Так, першу плиту кинув, отак воно виглядає. Тут один. Ну це я тимчасово закрутив, я потім е, закручу другий не чорний, щоб воно не відділяло. Ну і просверлив. Ось воно, бачите як. Все надійно. Даже можна ходити ногами. Зараз я о, розувся, тому що не хочу мастити людині. От так воно. Ну і зараз кидаємо другу. І на цьому все. Так що все елементарно. Чого я прикрутив? Тому що мені ще треба отут бокові поставити, щоб вже чітко все було. Так що так воно. Так, закінчив збирати, покажу, що вийшло. Отак воно виглядає. Це у нас білий колір, підйомний механізм. Я кріплення кинув, ламелі не кидав. Узголів'я фільончасте. Ну тут, можна сказати, все дерево. Низ теж фільончастий. Поставив ручку. Отак. Все воно працює. Поставив два упори. Тут ю ес бі плита. Все зроблено на совість. Ну, тільки прикрутити я там на два шурупчики кинув. На цьому все. Каркаса я не открашував. Так він хай буде, тому що не потрібно. Так що отак воно.
Зараз можу навіть зайти. Покажу, можна ходити. Все. Все нормально. Навіть ще можна одному лежати під низом. Висота тут виходить тридцять сантиметрів, може, кому стане цікаво. Ну, а висота ліжка стандартна там до метра. Так що, отака вийшла робота. Патини тут нічого нема. По каталогу РАЛ дев'яносто нуль три, якщо я не помиляюся. Так що воно вийшло непогано. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.